Розкажіть про свої музичні уподобання, яку музику ви слухаєте у машині і що любите співати у караоке?
Юр, в мене музична освіта. Я закінчила вісім класів, музичну школу по класу фортепіано, вісім років вчилася. І, правда, техніку зараз втратила, але на Новий рік я собі купила красиве біле фортепіано Бехштайна. Та воно в мене є. До речі, один з переможців, один з фіналістів «Голосу» попередніх сезонів мені порадив магазин. Дякую, Паша. І мої музичні вподобання, вони різні, вони стрибають. Мені подобається такий формат радіо, коли можна слухати різних виконавців. От я не можу дослухати один диск до кінця одного співака, навіть якщо це Вакарчук чи Івасюк. Мені потрібно, аби змінювалася стилістика, мелодика, тональності, все змінювалося. Тому я слухаю від Івасюка, якого обожнюю, люблю дуже Вакарчука, шаленію від Тіни Кароль, вона мені зараз особливо дуже близька. Дуже люблю Шуберта, Шопена, і терпіти не можу Баха. Пробачте, Бах, царство вам небесне, ви мене лякаєте своєю музикою бароко. Мені подобається Баста, але не подобається Нагано. Тоді як моїй дочці подобається Нагано, і вона цей реп в машині слухає. Мої музичні вподобання, вони стрибають і роблять, ну, з дня на день вони змінюються.